Присядьте ще на хвильку, друзі. Маємо кілька записок, є усні прохання. Ну, найперше, так візьму дві-три хвилини вашої уваги. Особливо, хто ходить регулярно в зібрання за останній час, так, у нас проповідувались такі, такий напрямок цікавий. Хтось може, знаєте, уважно, уважно слухаючи Боже Слово, десь може злякатися. Я аналізую свої проповіді. Останні мої дві проповіді були про те, що передостання була про смиренне серце, як важливо смирити себе перед Богом, особисто, добровільно, бо, ну, це я трошки так згущую фарбу, так, бо якщо ти не смириш свого серця, то його буде смиряти Бог. Це був третій пункт проповіді, так. Різні види смиренного серця, яке може Бог смирити. Остання моя проповідь була від, на тему, як Ізраїль виходив з єгипетського рабства і звернення Господа через Мойсея до фараона «Відпусти мій народ, хай служить мені». І говорили про те, що десь вирвати з рабства Мойсея, чи Господу через Мойсея було простіше, ніж добитись того, щоб народ служив Господу. Вийшло їх там близько трьох мільйонів, от, і більше шістсот тисяч дорослого чоловічого населення так і лягло кістьми в пустині, так і другої частини цього звернення Божого не виконавши. Лягли через гріхи свої. І сьогодні нам, браття, вже говорили про це, як важливо померти для себе і жити для Бога. І знаєте, і воно, якщо ти так уважно слухаєш ці проповіді, особливо якщо десь перші кроки робиш, шукаючи Господа, може скласти, може трошки страх прийти, <laughs> не той, що треба. Так? Це ж якось, напевно, страшно Богові служити. Якщо це все так складно, якщо це все так сложно, так? Якщо це майже непосильно, недосяжно, якщо я не буду слухняний, Бог мене буде ламати, Бог мене буде карати, Бог те й інше, так? Якщо Бог буде зі мною судитися, а якщо я не зможу, а що, а якщо? Так? І мені десь згадується місце Писання, де Господь через одного з пророків задає питання і сам же дає на нього відповідь. Каже, що від тебе потребує людина Господь?
І зразу ж наступна відповідь. Та нічого. Взагалі. Просто ходити сумирно перед Господом Богом своїм. І все. І все. Так? І от коли йдеться про нашу волю, наше я, наше бажання, і нам може бути так страшно, це ж, це ж я загублю себе як себе. Це ж я загублю самоідентичність. Це ж я, ну, невже я не маю права щось думати своє, невже я не маю права мати свої бажання? Так? Маємо ми право мати свої бажання чи не маємо? Маємо, друзі. Маємо, тому що про це говорить нам Писання, про це свідчать оці записки. Що це є? Це не що інше, як наші бажання. Це те, про що говорить Слово Господнє. Бог говорить до нас в Новому Заповіті: виявляйте бажання свої перед Господом, що ми зараз будемо робити. Так. У нас є наші бажання, Господь не каже, відкинь їх, забудь про них. Так? Ти не маєш права щось бажати. Виявляй свої бажання перед Господом. Але є друга сторона питання. І це про що пише апостол Павло до Ефесян, що люди живуть за звичаєм віку цього, і в своєму житті вони чинять бажа... волю тіла і думок. І дуже часто ця воля тіла і воля їхніх думок і їх бажань, далі в цьому тексті ми читаємо, це воля князя цього віку. І от коли попадає людина в проблему, так, і це її бажання, і це її бажання. І про одні Господь говорить, виявляй їх. Виявляй, я той, який відповідаю. А про другий Господь говорить, я і так на них не відповім. Тому що ви бажаєте собі на зле, пише Яків. І потім між вами війни, свари, суперечки, ви бажаєте і все рівно не отримаєте і не досягнете. Чого? Тому що Бог такий злий. Ні, навпаки, тому що Бог добрий. І Він не хоче цього дати, тому що це буде на зле людині. І тільки всього. І тільки всього. Бог не проти наших бажань. Але як важливо, щоб ці бажання не були тими бажаннями, які поведуть людину до біди, до погибелі.
І от від цього Бог нас оберігає і остерігає. І людині може скластись враження, що Бог такий от не дам, не можна, те не можна, все не можна, пообрізати, поламати, сокрушити людину і все. Ні, ні. Але як хоче Господь, щоб ці наші бажання, виявляй свої бажання. Так? Бог не проти твоїх бажань. Бог не проти того, коли ти переживаєш за чиєсь здоров'я і просиш: Господи, поможи тій людині. Бог не проти того, коли в твоєму серці є бажання, щоб твої діти склали їх добре сімейне життя, щоб твоя дочка знайшла хорошого чоловіка, щоб твій син знайшов собі хорошу, хорошу дружину, і вони добре жили. Бог не проти цього, виявляє ці бажання. Бог благословляє сім'ї, Бог благословляє шлюби. Любіться, лиш би в Господі, каже Писання. Бог не проти, щоб ти виявляв ці бажання. Бог не проти, коли ти бачиш, що пропадає в гріхах твій син чи дочка, чи твій сусід, і ти просиш: Господи, та відкрий йому очі, відкрий його серце. Виявляй ці бажання. Будь ласка, Бог не проти. Но коли приходить момент, коли наше бажання і Боже бажання розходяться, то тоді Бог чекає, що я буду готовий сказати: Господи, хай не моя, а Твоя буде воля. Так? Коли моє бажання не співпадає з Божим бажанням, воно може ворогувати, так? Абсолютно бути конфліктне з тим, що хоче Бог. Чи готовий я буду сказати: Господь, ніби хотілося, але я розумію, що те, що хочеш ти для мене, воно є краще. Я сьогодні цього, можливо, не розумію до кінця, але я тобі довіряю. Хай буде все-таки Твоя воля на моє життя. Тому, друзі, що хоче від людини Бог? Та нічого. Просто ходити сумирно перед Богом. Це ж нам же ж краще. Від цього людині тільки краще, тому що Бог оберігає людину від багатьох, багатьох, багатьох проблем, які би ми самі на свою голову могли назбирати, якби нас вели бажання серця нашого, думок наших, плоті нашої. Так? Тому хай Господь благословить служити Богові не так страшно, як ми собі часом можемо це уявити і самі себе налякати.